Сьогодні поговоримо про е, є міфи. Одні кажуть, що пудру при висвітленні на прикореневу зону, якщо це класична довжина, тобто місяць назад клієнт фарбувався і прийшов, одні майстри кажуть, що треба повільно наносити, інші кажуть, що швидко треба наносити, кожен якось по-своєму аргументує, кажуть, що ватний жгут допомагає, щоб якось зберег... щоб не створювалася стрес-зона. Що таке стрес-зона? Це коли ми наносимо на відросшу частину волосся пудру, вона трошки заходить на вже висвітлене волосся і створює мікрострес-зону або макрострес-зону. Це залежить від того, як ви наносите продукт. І так, розпочнемо все ж таки, як коректно наносити пудру, швидко чи не швидко. Якщо вам треба рівномірний фон по всій голові, вам треба досить швидко наносити пудру на шкіру голови. Чому? Тому що у пудри є перші двадцять хвилин її активності, максимальної. Коли вона максимально активно працює, потім йде на спад весь останній час. Тому, якщо ви замішали, не знаю, там двадцять грамів чи тридцять для всієї голови зразу і почали то повільно наносити, у вас, скоріше всього, перша зона, яку ви наносили, буде трошки світліша, ніж там, де ви закінчили ту ж самою сумішю пізніше. Якщо ви повільно наносите, то е, краще замішувати, домішувати продукт поступово. Тобто замішали десять грамів, скінчилось, ще десять грамів замішали. Тоді ваш фон більш буде. Далі такий важливий момент. Якщо ви занадто повільно наносите пудру на шкіру голови, є ще таке поняття, як таймінг продукту на шкірі голови. І тобто це може бути продукт занадто довго на шкірі голови клієнта, більше, чим <clears throat> це регламентовано виробником. До чого це може призвести? До чутливості шкіри голови, в подальшому до набування алергічних реакцій. Тому а, треба все ж таки намагатися вчитись наносити досить швидко продукт. Кількість продукту. Дивіться, якщо ви нанесете замало, цього може не вистачити для гарного висвітлення і гарного фону. Якщо ви нанесете забагато, ваш продукт поповзе і стрес-зона буде, і стрес-зона буде занадто великою, занадто переосвітленою. Якщо ви не донанесете, то у вас між білим волоссям і натуральним кольором будуть мікропікселі, називаються недоосвітлені точечки. Вам потім це треба буде ісправляти, і це ще гірше, ніж та невеличка стрес-зона. Тому дуже важливо дотримуватись таймінгу для безпечного фарбування клієнтів. Ще такий важливий момент. Ватні жгути. Якщо у вас класичне нанесення прикореневої зони, мається на увазі, що у вас клієнт приходить раз на місяць і фарбується, тобто у вас сантиметр, який гарно висвітляється, і теплота шкіри теж підсилює висвітлення. Ватний жгут не береже подальше волосся, коли ви ложите на стрес-зону від того, щоб її там не було. До чого може призвести використання а, недоречне в даній процедурі? До того, що у вас збільшується час нанесення. По-друге, а, знову ж, а, між а, білим і коренем, да, оця мікрострес-зона, яку ви начебто захищаєте, можна не донанести продукту, і у вас будуть недоосвітлені мікроточки натурального волосся між білим блондом. Далі, коли ви будете його стягувати, з більшістю вирогідністю ви розтягнете продукт по довжині, від чого ви захищаєте цією ваткою. По-третє, коли ви будете передивлятися, щоб подивитись на свою роботу або донаносити десь, знову ви будете все перекладати, ватка розтягне сто відсотків продукт по довжині більше, ніж якщо б її не було. Тому ватні жгути так використовуються, але вони доречні в інших процедурах по фарбуванню, і вони реально там працюють. На базовому курсі всі, хто навчаються в мене, проходять, ми ефективно використовуємо і вчимося працювати з ватними жгутами там, де вони потрібні. Якщо у вас класичне наносення прикореневої зони в Total Blonde пудрою, вам не потрібно використовувати ватний жгут. Він подовжує час вашого нанесення, а це погано, і він може створити ще більш стрес-зону, чим його не було, або навпаки може створити місця, де погано профарбувалося волосся, а це нерівномірний фон, або взагалі якісь недос-, невисвітлені точечки волосся. Тому використовуйте там, де він потрібен. Гарно!